Про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку фронту говоримо далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! А пане Іване, що зараз відбувається у зоні відповідальності вашого підрозділу? Яка ситуація там?
Бригада «Сталевий кордон» продовжує виконувати бойові завдання на сході України. Ми зараз перебуваємо як і на Лимано-Куп'янському напрямку, так і на державному кордоні з Російською Федерацією в Харківській області. Обстановка тут залишається досить напруженою. Ворог продовжує спроби здійснювати атаки позицій сил оборони. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, то безпосередньо там ворог більш активний все ж таки на Лиманському напрямку. Протягом минулої доби він здійснив 13 штурмових дій, 13 атак, усі були відбиті. На Куп'янському напрямку ворог менш активний. Протягом тижня він кілька разів намагався просунутися в напрямку Синьківки невдало. І зараз протягом минулої доби і кількох останніх діб намагається штурмувати околиці населеного пункту Іванівка. Теж безрезультатно. Також не стихає і не зменшується кількість обстрілів практично щоденно, від 700 до 800 обстрілів прикордонних населених пунктів та позицій сил оборони.
Яку тактику використовує ворог під час цих штурмів? Це малі мобільні групи чи застосування, в тому числі важкої техніки? Як це відбувається?
Тактика ворога протягом останніх кількох місяців вона не змінюється. Це ті самі м'ясні штурми, як і раніше. Групи від 10 до 20 військовослужбовців, по одному-два військовослужбовця вони підтягуються безпосередньо до лінії зіткнення за 100, за 150 метрів, накопичуються і намагаються штурмувати наші позиції. Техніку ворог безпосередньо біля лінії зіткнення не використовує зараз, а все ж таки тримає її більше на тилових підступах для того, щоб наносити ураження по нашим позиціям. Так як поніс дуже великих втрат, техніку зараз намагається все ж таки економити.
Як щодо ситуації на кордоні, наскільки активно там ворог кордоні, маю на увазі з Російською Федерацією, наскільки активно там ворог використовує тактику диверсійних груп, чи відбувається це зараз?
Ну, останніми тижнями не фіксували, на нашій ділянці, там, де перебуваємо ми не фіксували жодного випадку намагання про проникнення груп ДРГ, але ворог дуже І збільшив кількість обстрілів і використання безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних, так і ударних. Практично щодня проводиться велика кількість обстрілів, і ворог зараз не жалкує своїх і ракет, і шахедів навіть по прикордонним населеним пунктам. Якщо раніше шахеди він використовував зазвичай десь в глиб нашої держави, то зараз не нехтує ними і по ближчим по силам оборони. Тобто навіть Куп'янськ, ці населені пункти, які знаходяться поблизу державного кордону, перебувають під постійним масованим обстрілом.
Скільки живої сили, за вашими оцінками, ворог сконцентрував станом на тепер на цьому напрямку?
На Лимано-Куп'янському напрямку, як і раніше, перебуває угрупування ворожих військ у кількості близько 100 тисяч. Ворог постійно несе втрати і постійно здійснює поновлення свого ресурсу як в живій техніці, як в живій силі, так і в техніці.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, за цю інформацію. Це був Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Сили оборони України продовжують стримувати окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку фронту.